Добрий день, мене звати Катерина Білокур, і я хочу зробити відгук про 40-денну практику, яку проводив Олександр Жарков. Хочу розповісти, що було, до того, чому я звернулася, зацікавилась, тому що досить довгий час я перебуваю в певній борговій ямі. І 40-денний ця практика що дозволила? Дозволила легше реагувати на цю ситуацію, дозволила знайти певні виходи. Один із кредитів <laughs> навіть за цей час був погашений досить успішно з невеличкими витратами. За цей період підходили, люди, приходили в простір, які допомагають, підтримують, надають якісь поради. Знайдено юриста, який також допомагає справитися з цією ситуацією. Нормальний стан, коли ти вже не нервуєш, коли ти вже просто дивишся і робиш якісь правильні речі. Подивилась на свою ситуацію більш по-іншому, тобто почали там пошуки роботи, співбесіди, тобто це те, що допомагає нібито по-іншому дивитися на стан. За ці часи, що робив Олександр, можна що відмітити? Так, дійсно, були певні дні важкі, певні дні легкі, але це більше можна сказати, що більш позитивно, тому що цей період він співпав з днем народження, з тими днями перед днем народження, які є важкуваті, і днями після дня народження. Але ця чистка, вона нібито як перезапустила мене і <laughs> надихнула діяти, не сидіти, діяти, не здаватися, бути більш впевненішою, мати опору на себе. Дуже щиро дякую, Олександр, за вашу роботу. Це дуже круто.